Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар Феєнорд, одна восьма Ліги Європи. Сьогодні ми будемо робити прогноз FIFA двадцять три. Побачимо, чи зможе Шахтар в першому матчі обіграти Феєнорд. В коментарях, друзі, напишіть свої прогнози на цей матч, напишіть рахунок, з яким Шахтар чи то виграє, чи то програє, можливо, буде нічия. Залишайте все в коментарях. Перед початком також не забудьте поставити лайк, це дуже важливо. Ну і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Тому бажаємо успіху Шахтарю в цьому матчі. Розводить Шахтар з центру поля відразу, розпочинає з володіння м'яча на своїй половині поля. Судаков. Який підкат ззаду зараз, нічого собі на початку зустрічі. Дуже неприємний фол. І що арбітр? І арбітр дає жовту картку. І це початок зустрічі, друзі. Їхній капітан, по-моєму, отримав зараз жовту, фол проти Сікана, якщо я не помиляюсь, зараз треба дивитися. Да, ну підкат ззаду, тут і червону можна було давати. Є навіть штрафну площу, є удар по воротах перший. Зубков пробивав головою, але м'яч пролетів вище. Феєнорд зараз конструює свою першу атаку в цьому матчі, але Шахтар відбирає м'яч. Матвієнко дуже здорово зіграв в відборі. Конопля на правому фланзі, в центр Степаненко. Далі, ой, знову підкат, Тотовицький падає. І це друга жовта і червона картка зараз отримує капітан. Десятий номер Коксу, Кокчу, чи як буде правильно, <laughs> цього турка, але ну що він зробив зараз? Він реально за десять хвилин залишив команду в меншості і зараз робиться заміна, виходить Тімбер замість флангового футболіста закривати позицію центрального півзахисника, друзі. От вам, будь ласка, і Феєнорд на початку зустрічі. За шість хвилин отримали дві жовті і червону як наслідок. Але Феєнорд в штрафній площі, Педерсон, Педерсон уже в штрафній скидає під удар, Шиманський пробиває, Трубін сейвить. Небезпечно все одно Феєнорд зараз створює момент. Непогано в дриблінг ідуть зараз футболісти Нідерландів, але Конопля в відборі ідеально зіграв. Хоча зараз підставив Конопля, який момент Феєнорд забиває, і це при тому, що вони в меншості грають. Помилка Коноплі, далеко відпустив м'яч від себе, втратив його, і ось Шахтар пропускає. Ну, давайте оцінювати, чи можна було... Ну, можна було, да, можна було зіграти по-іншому. На жаль, втрата, і ось тут не встигли накрити, Трубін не врятував. І Шахтар пропускає рахунок не на нашу користь. Забив Хіменес, нападник Феєнорда. Опа, небезпечно, Шахтар пресингує зараз. Такий дуже жорсткий пас був на голкіпера суперника. Шахтар контратакує зараз. Швед з м'ячем на правому фланзі. Зміщується в центр.
Чекає партнерів, закидає на Зубкова. Зубков приймає м'яч в штрафній площі Феєнорда. Зубков не йде якісно в обіграш. Але Шахтар на підбиранні, можна щось придумати. Швед на Сікана. Сікан розвертається, віддає на Зубкова на лівий фланг. Зубков п'ятою. Швед, Сікан в штрафній. Ну, треба щось придумати. Поки що до удару діло не доходить, да ще й положення поза грою. В штрафній площі нашій вже Феєнорд в ближній кут забиває нуль два, друзі. нуль два робиться рахунок на тридцять другій хвилині. Знову забиває Феєнорд. Неприємний момент. Знову ж таки провтикали і опорні, і центральні. Е, тут Тімбер, ну, знову ж таки, Коноплян не зрозуміло, чим займався. Центральні захисники, ну і Трубін в ближній пропускає. Друзі, рахунок нуль два. А забив Ідрісі, друзі, лівий вінгер Феєнорда. Шахтар в атаці, дуже якісна передача на Шведа, вихід! Небезпечно удар влучає в захисника, підбирають наші все одно. Зараз біля штрафної суперника Степаненко пробиває в ствір, але спокійно м'яч бере в руки голкіпера. Ну що ж, одну хвилину арбітр до першого тайму додає. Шахтар пресингує, але, на жаль, ми фактично жодного стовідсоткового моменту не створили. Зараз пресинг голкіпера! Ха-ха! Яка помилка зараз! Просто шалена помилка і забиває не аби хто, друзі, забиває, наскільки я розумію, тут Товицький, який сьогодні в основі Шахтаря грає. Подивіться, жахливо, голкіпер тут вибив м'яч. Просто жахливо. І Тотовицький по пустим воротам. Ну, давно я таких голів не бачив, чесно, сьогодні якийсь треш відбувається. Команда з червоною карткою забила нам два м'ячі, а ми їм забили ось такий. Ну, буває. Чекаємо другий тайм, друзі. Як вам гол, пишіть в коментарях. Ну і відзначився, звісно, Тотовицький на сорок п'ятій. І на цьому перший тайм закінчується. Є надія на те, що Шахтар закамбечить в таймі другому. Тому що статистика, як ви бачите, більш-менш рівна. Феєнорд награв на гол, забив два, ми награли на гол, забили один. В принципі, те, що в нас було, ми і забили. Тому йдемо на другий тайм. Вперед іде зараз Феєнорд. Біля нашої штрафної. Удар! Забивають третій. Так легко зараз забиває Феєнорд у ворота Шахтаря, друзі. Дуже легко. Даються моменти сьогодні футболістам Феєнорда. Дивіться, ну, я не знаю, що робили тут і центральні, і ніхто не накрив удар, і Трубін не врятував, начебто ближній. І знову, по-моєму, Ідрісі забиває гол. Ні, це Шиманський на сорок дев'ятій один три. Тімбер, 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 вихід сам на сам чистий з Трубіним. Не рятує Трубін один чотири, друзі. Розриває Феєнорд на дану хвилину, на п'ятдесят третю. Робиться рахунок не дуже приємним. Провал Коноплі сьогодні повний і центральних захисників Матвієнка. Таке враження, наче не у Феєнорда червона, а у Шахтаря, якщо чесно, по цьому матчу. Вперед іде Шахтар через правий фланг. Просувається, треба, треба забивати. Це тільки перший матч, удар дальній, не точно. І заміна, Ласіна Траоре з'являється замість Сікана.
Пас в аут, непогано, до речі. Класно. Буде вкидати Ласіна Траоре цей стандарт аут. Відбирає Шахтар на лівому фланзі Зубков. Зубков. Можна вже робити навіс чи прострілювати. Віддає зараз назад. Знову Зубков отримує передачу. Корнієнко прострілює. Тотовицький. Непоганий пас. Траоре в ствір. Шахтаря залишається мало часу і зараз іде вперед. Якраз Шахтар, Траоре вже в штрафній. Фактично Судаков, Траоре, ну забити є! два чотири, друзі, і ще п'ятнадцять хвилин грати. Все може бути. Ласіна Траоре вийшов і забив. Чекаємо камбек, звісно. Нам потрібна тільки перемога. Ну тут хоча б і, і нічия, в принципі, влаштує. Непогано вийшов, вийшла комбінація, і Траоре розстрілював голкіпера. Момент знову у Феєнорда в нашій штрафній площі, але в відборі відіграв захисник. У Шахтаря подвійна заміна, вийшов Бондаренко в центр і Михайличенко чомусь на правий фланг атаки, не знаю чому. Ну і кінець матчу вже фактично, ось Шахтар ще має нагоду. Зубков на Траоре віддає, Траоре в штрафній б'є вище, на жаль. Михайличенко, Траоре, відкривається Зубков, але не віддає Траоре передачу чомусь е, вчасно. І зараз на дев'яностій хвилині Шахтар все-таки не полишає надії забити ще. Втрачає м'яч, дві хвилини арбітр додає, ну і Феєнорд тут, напевно, вже дотримає м'яч в себе. Буде тримати час, просто утримати м'яч на своїй половині поля. Зараз закидання на фланг і час, звісно, що вичерпано. Хоча ще й, можливо, одна атака ось зараз буде. Ні, арбітр дає свисток, два чотири. Сьогодні прогноз не дуже втішний, але, ну, характер Шахтара, який на який показав, хоча, знову ж таки, в більшості очікувалось кращого матчу. Статистика на екрані. Шахтар, в принципі, грав краще. По ікс джі Феєнорд створив, ну, якби ікс джі півтора, тобто вони заслужили на півтора голи, забили чотири. Феноменальна реалізація команди суперника. В Шахтаря вісім ударів, награли на фактично три м'ячі, забили два. Ну, але гра була гідною. Тому, друзі, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, побачимо, як буде в реальному житті. Всім до нових зустрічей.